У нас розпочався новий день. Усім говорю: добрий день, добрий день тобі, мені і усім людям на землі. Малята, запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. А кого ми будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Слухайте уважно. Я істота не жива. Я істота снігова. Я народжений зимою, коли випав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок. Замість шапки кастрюлька, а усмішка бурячок. Здогадалися малята? Так, правильно, це сніговичок. Тож запрошую вас підготовити пальчики. Повторюйте за мною. Сніг, сніжок, випав на поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на дворі. Ліпили ми сніговичка у нашому дворі. Так весело і радісно було дітворі. Малята, для роботи нам потрібно ось такий аркуш кольорового картону та звичайні ватні диски. Для початку ми зробимо із половинок ватних дисків великі кучугури снігу. Ось так викладаємо знизу. Потім беремо великий ватний диск і будемо робити туловище. Ось так виклала один, потім другий менший і голова найменша. Ось так. Але в нашого сніговичка ще не вистачає рук. Тож зараз ми до туловища зробимо руки. Ось так. Потім очі сніговикові. Ніс, морквинку і ротик.
Потім ще не вистачає шапочки. Шапочка у мене червоного кольору і гудзички. Ось гудзичок червоного кольору, зеленого, синього і жовтого. І ще, малята, ось у мене залишився ще один диск, і ми з нього зробимо сніжинки. Ось так будемо від великого ватного диску відщіпувати маленькі кусочки. І у нас вийде ось такий сніг. Малята, вам сподобався мій сніговичок? Тож я говорю вам до побачення, до нових зустрічей. А ви зробите вдома такий самий сніговичок, може, ще кращий, чим зробила я. Бувайте!